Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, ну і не можу, а вже ж не зробити вам комплімент, як зазвичай ви до нас в студію приходите в найкращому вбранні, кожен раз дивуєте своїм зовнішнім виглядом, і за це вам дуже дякую. І сьогодні хочемо розглянути таку дуже цікаву тему.
Дякую.
Ми зазвичай з вами дивимося прогнози, да, події для України, для світу, і інколи ми заглядаємо в персони людей. То ми задивлялися в політиків, Трампа, Путіна, Зеленського, але сьогодні хочеться поговорити про українських зірок, і, зокрема, зараз на слуху у нас український шоумен колумбійського походження, так, відомий ведучий, шеф-кухар Ектор Хіменес-Браво. Давайте зараз я вам покажу його фото і подивимося його ауру, його загалом стан зараз. Яка він людина? Просто перше питання.
Угу. Ну, тут очі найкраще видно в цій фотографії. З носом, як відчувається, трошки зараз проблеми і там як перегородка носова. Трошечки є такі точечки, проблема є. Прискорений пульс. Складна в нього доля. Багато розчарувань в людях. Характер такий сам в собі більше. Якось жінкам не сильно він відкривається. Мама, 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 постійно мама.
От мамі він дуже вдячний. Її дуже дякує за те, що вона вірить в нього і направляє. Постійно, коли йому погано, вона його як активує. Для нього мама – це той акумулятор, заряд. Мама, мама. Все про маму думає. Зломлений трішки. Втомленість відчувається, вдарило по... Якась жінка, як образила його. Зараз образи на жінок. Що таке? В нього як кар'єра, знаєте, перемінлива. Спочатку дуже різко пішла вгору, а потім застій. А потім застій. І ще раз хочеться так піднятись на самі піки вершини. Бачите, трішечки проблеми, якісь документи, багато підстав було. Розчарування в людях. Дохід. Дохід. Дитина в думці, одруження, дитина. Сам по собі він рідко з людьми нормально може спілкуватись, він не комунікабельний. І тому йому складно знайти саме партнера по роботі надійного. Є хвороби вірусні, хвилюється за жінку, скоріш все за маму, бачите, за маму, серцем, якісь проблеми з серцем. І в нього також. Аура, до речі, в нього темна. Тут удар від жінки, ще не загоєні рани, але плани провалюються, його якісь проекти, які не пішли і не виправдали себе. Тобто, можливо, вклали в образ і реалізацію якоїсь продукції, яка не пішла.
Угу.
Не виправдана
До речі, давайте зараз розглянемо його особисте життя, тому що зазвичай Ектор дуже приховує своє особисте життя.
маркетингу.
Можливо, інколи спливали якісь деталі його стосунків з жінками, але це було, знаєте, не підтверджені романи, не підтверджені жінки, не підтверджене одруження, про те, що нібито в нього з'явиться дитина. Все це було просто, знаєте, такими інформаційними вкидами. Чи є йому зараз що приховувати? Чи приховує він особисте життя і свого партнера зараз?
Я зрозуміла, на що ви натякаєте. Так. Гра. Його життя гра. Залежить від емоцій. Йому складно полюбити когось. Він нікому не довіряє. Бачите, його спілкування, його поведінка не відповідає внутрішньому стану. У нього з дитинства стоїть блок. І тут от якось з мами, стосунків мами це походить. Такий сильний удар, як прірва. От мама і все. І так мама його якось от виховувала, що вони поруч, він має бути з мамою, все для мами, все мамі, мамі, мамі. А на особисте життя він трішечки закриває. Тут або партнер погоджується на його усі примхи, і так, як зручно йому і мамі, або просто цей партнер, він не закохується, є хладнокровність. Не закохується або швидко давить в собі почуття. Тобто він, знаєте, як постійно має заробляти, заробляти, старатися, щоб не бути бідним. Оце дитинство, ця картинка, що я маю бути забезпеченим, я все маю йти до верху і все, і не зупинятися. Тут не про сердечні справи. Хоч, знаєте, як мама трішечки, може, і лукавить, в тому плані, що ніби і хотіла, щоб в нього була жінка, але все не така. Постійно буде не така. Тут гроші на першому місці, успіх, медійність на першому місці. Але за цим стоїть негатив. Ви знаєте, як актор, який багато видає посмішки в кадр, а потім тільки камери гаснуть, і він зривається. Виходить внутрішній той, я б не сказала, що демон, але ота дитина на постійно, тобто він уже в віці, так, скільки йому точно я не знаю на сьогоднішній день, але він поводить себе як дитина, дуже примхливий.
53 роки йому зараз.
Йому складно догодити, дуже складно.
Дуже складно. Він дитина. Він завжди буде дитиною. Там непропрацьований блок з дитинства. Його якось друзі ще в дитинстві ображали.
Угу. Скажіть, а що буде загалом з особистим життям у Ектора найближчим часом? Що ви бачите? Чи з'явиться все ж таки дитина, яка прийме його ось такого, який він є?
Він абсолютно різний, не такий, як в кадрі.
Угу.
В нього різні образи, як різні маски. То мачо такий чоловік мрія, то такий прям строгий, дуже рознервований кухар. Я бачу, він постійно швиряє, щось кричить. Знімальний майданчик також в напрузі постійно з ним. Дуже важко працювати. А потім посміхається і ніби як всі чекають, щоб вже з'явиться та жінка, яка зробить його трішечки спокійнішим. А в нього вся сімейність, вона як скрізь пальці виходить. А в чому тут справа? Мама. І мама, як з розбитим серцем, мами неудачі. Мама така. Темна енергія. Стоїть темна енергія. Ви знаєте, там щось є в будинку, у них було ще з дитинства. І це як прах чийсь, мертва енергія йде. Прах, якийсь трикутничок. Така штучка, ніби золотистого кольору. І от вона несе негатив. Ну, це просто для викиди для СМІ, якісь, знаєте, цікаві історії, щоб підкидати, але пустота душі. Ну, тут гра. Продовжується постійна гра. Він не він.
Угу.
Зовсім інший. Він боїться, йому страшно, в нього багато тривог. Без мами він себе некомфортно почуває.
І для нього стосунки – це як якась небезпека, таке розчарування. Там є психічні трошечки моменти.
Скажіть, Анно, <clears throat> як ми бачимо, що, як ви сказали, що спочатку був його різкий взлет кар'єри, потім ось така пауза. Що далі буде з кар'єрою Ектора Хіменеса Браво в Україні?
Його дуже підводять люди, команда, з якою він працює. Він хотів би щось для себе, щоб вигідно було йому. Тому спроби були, я бачу, не такі вдалі, як хотілося би. І ще будуть, зараз подивимось в майбутньому. Але він, знаєте, як за Україну. Дуже переживає за Україну. Я бачу, що він любить Україну. Подобається Україна. Все подобається тут. Країна з доходом не так, як мало бути. Багато контрактів підставних. Бачите, як на контракти працює. Для самого йому складно. Він як в тупіку. Маска, бачите, і діти, ну, воно і є, і його й нема. Якийсь чоловік іще в його житті є. Можливо, це прихований або син, або ще хтось, якась персона, близька йому дуже до серця. Молодший. Молодший. Сон. Поганий сон у нього, мало спить, він не може спокійно спати. І все це із-за негативу. Дуже впливає на його життя і його мами негатив. Подарована річ, занесена в будинок.
Скажіть, чи має він карму? І яку карму йому зараз, чи, можливо, в майбутньому доведеться пройти, або, можливо, він вже її пройшов, або проходить?
Карма. Зараз. Карма вже він проходить.
Пустота. Він ділить, як з мамою, неудачу. Енергетично навпіл ділить, бачите? Неудачу. Несе на собі мамин хрест. Чи буде в нього в майбутньому краще? За 2 роки, в період 2 років, будуть і хвороби, будуть складнощі. Але, це знову чоловік за спиною. Йому важливо не укласти той провальний контракт, який сильно його зломить. І знову буде ще гірше, ніж раніше. Тому, якщо нас чує Ектор Хіменес-Браво, <laughs> то, а я впевнена, що пізніше, коли цю рубрику ми будемо частіше з вами записуватись, то зірки будуть дивитись. Я знаю, що багато зірок і знайомих переглядають такі передачі. Все ж таки поступово він зможе вийти, але в нього нема підкованості в юридичні оці моменти. Правильно, медійність складно буде повернути ту, яка була. А вкладатись потрібно обережно, обачно, тому що відразу йде конкуренція і підстава. Він не зможе зробити той проект без тих людей, але потрібно просто балансувати, правильно укладати контракт.
Я дякую вам, Анна, за таку цікаву інформацію, за таку неймовірну рубрику. І хочу звернутися до наших глядачів і, зокрема, сказати, що якщо у вас є, можливо, якась персона із шоу-бізнесу українського, або закордонного, або загалом просто якась персона, або особистість, про яку ви хочете почути в наступній програмі, обов'язково напишіть в коментарях. А я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі!